Привіт, малятка! Я Наталочка. І погляньте, у моєї бабусі в садочку розквітли ще одні весняні квіти. Гіацинти. Вони такі різнокольорові. А у моєї бабусі є жовтенькі. Гіацинти, коли квітнуть, то до них прилітають бджілки, щоб збирати солодкий нектар і потім готувати нам смачний медок. Я, малятка, намалювала тільки стебло і листочки. Допоможіть мені намалювати гарну квіточку. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Долоньки склали і будемо розкривати пальчики. Зранку всі весняні квіти гарно прокидаються і до сонця потягнулись, і росою вмилися. Дітки, ось є у нас стовбур і листочки, а самої квіточки нема. Давайте допоможемо їй. Погляньте, ми беремо. У нас замість пензлика буде ось така зубна щітка. Ми будемо зараз нею працювати. І якого кольору у нас фарба з вами? Так, фарба у нас жовтого кольору. Квіточка чарівна буде жовтого кольору. Ми зараз ось так гарно-гарно змащуємо нашу, бачите, зубну щіточку фарбою. А тепер, дивіться, будемо прикладати ось так. Притискати сильно-сильно. Ось так, дивіться, будемо з вами ще смащуємо. З іншої сторони притискаємо. Ось так. Погляньте, як у нас гарно з вами одержується. Не вистачає фарби, ми гарно смащуємо наш, нашу зубну щіточку. Ви такі молодці, зараз зробимо з вами гарну квіточку весняну. Ще є весняні квіточки, гіацинти. І ось такі вони у нас гарні, красиві. Погляньте. О, давайте відкладемо в сторону, погляньте, що у нас з вами одержалось. Гарна, незвичайна квіточка. І ми від вас чекаємо таких же квіточок, гарних, різнокольорових.